Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тотальне приниження, тотальне приниження, сказав наш депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. Тотальне приниження Європи. Хто ж принизив Європу? А я скажу по-простому, Європу просто послали. Просто послали на славнозвісну букву Х. Послали. Не принизили, а послали. Хто ж посмів? І де це відбулося? Ну, на Мюнхенській конференції. Скільки надій мали? Мюнхенська конференція, приїде представник С Ш А, да, віце-президент С Ш А Венс і об'єднає зусилля Америки і Європи в боротьбі проти Росії за мир в Україні. Були надії, але Венс розкритикував Європу. Розкритикував Європу в пух і прах. Він сказав, якщо Європа боїться цифрових технологій, що TikTok і X, да, платформи знищать Європу, то яка ж у вас міцна демократія? Він розкритикував організаторів Мюнхенської конференції за те, що, за те, що вони не запросили представників лівих і правих партій Європи, ліваків і праворадикалів. Сказав, ну якщо ви їх боїтеся, це ж теж партії, у вас же демократія. А де демократія? Він розкритикував Європу за те, він розкритикував Румунію за те, що Румунія відмінила вибори, тому що їх вигравав прокремлівський кандидат, так, Джорджеску. Розкритикував. Він сказав, ну, якщо в Румунії бояться Тіктоку, якщо відмінили вибори, порушивши закон, ну яка ж це демократія? Завтра будуть інші вибори відміняти просто, без закону. Коротше кажучи, Венс розніс в пух і прах стару Європу, стару бюрократичну Європу, яка жила і е, існувала в плані безпеки за рахунок Сполучених Штатів Америки, які вкладали мільярди грошей в безпеку Європі, коли європейці платили два відсотки від В В П. І він сказав, Європа зараз буде покладатися, будете покладатися самі на себе. Тому що Америка не буде вам, як нянька, водити дитятко. Коротше кажучи, Венс взяв і розкатав Європу з її бюрократами старенькими в пух і прах, в одну калітку просто загнав. Говорив він зухвало, говорив Говорив принизливим тоном. Ну і сказав, що якщо буде потрібно, то він поїде на перемовини в Москву. Але самим зухвалим було те, що Венс е, в, в, перед виступом німецького канцлера покинув безпекову конференцію, що було неприпустимо з точки зору протокола. Тому що е, німецький канцлер, Німеччина, Мюнхен приймало ж гостей, а Венс же гість, так, і треба поважати господарів. Але Венс забив і на німецького канцлера, забив на Німеччину, забив на Європу. Сів в голубой самольотик і полетів. Все. Ну, а наш Льошик Гончаренко, да, депутат Льошик Гончаренко сказав: Європу принизили, витерли об неї американські капці. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.